Сьогодні ми зібрались, щоб відзначити Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва.
Не ми обрали культуру. Культура обрала нас.
В час війни ми по-особливому відчуваємо цінність культури, і тому я хочу подякувати усім вам за те, що ви допомагаєте людям триматися.
Надіємося на швидкий переможний мир і на реалізацію багатьох творчих проєктів. Дякуємо вам. Василь Зінкевич!
Розквітай, моя Волинь, розквітай, в серці світяться блакить, розквітай над просторами неосорими, хай летить.
Не просто працівники, а творці української національної культури. Тому що національна культура – то є потужна ідеологічна зброя. Україна назавжди!
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти
Герой України Василь Зінкевич!